Наші вітання, шановні друзі. Ми хочемо з вами сьогодні поговорити про таку річ, як велика скорбота. Річ у тім, що є переконані християни в тому, що церква не буде переживати великої скорботи, що Господь її забере до скорботи. Але ми в Україні навіть під час сучасної війни переживаємо стільки скорботи, що дуже добре усвідомлюємо, що церкві таки доведеться пройти скорботу і таки доведеться бути виправ... випробуваною з приводу її віри і ставлення до Господа і цього матеріального світу.
І книга Об'явлення, книга Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці, вона показує нам дуже чітко послідовність всіх подій, які будуть перед другим пришестям Ісуса Христа. Кому буде цікаво, в описі буде посилання на детальну проповідь, де пастор пояснює, як зрозуміти цю та інші книги Біблії. А починаючи з шостої печатки Апокаліпсису, люди безповоротно будуть руйнувати той рай на землі, який для них створив Господь, перетворюючи його на пекло. І зараз це відбувається. Але після шостої печатки це буде набирати просто неймовірних обертів. Це буде мати незворотні процеси. Далі буде сім сурм. І при шостій сурмі будуть звільнені чотири ангели, які призначені на вигублення третьої частини людства. Відповідно, сьома сурма – це піднесення церкви. Церква забереться від ще більшого горя, яке спіткатиме цю землю, і буде вознесіння, воскресіння перше з двох. Тому церква буде бачити ті жахи, які будуть відбуватися під час цих всіх сурм і двох печаток. І спинити оце все, цю всю демонську, демонський цей вплив, це руйнування цього Божого раю можна лише сповіщати Євангелія Ісуса Христа, тому що чотири вершники, вони мають владу, люди дали їм владу панувати на цій землі. І саме Слово Боже може це спинити. І сьогодні ми маємо чудовий, чудову платформу інтернету, завдяки якій ми можемо проповідувати до краю землі. Заходьте на канали Салтаненко, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram. Підписуйтесь, народжуйтесь згори, зростайте духовно, зцілюйтесь духом, душею і тілом. І ми благословляємо і молимось за кожного, хто зараз перебуває в скруті, в жалю, в розпачі. Хай дійсно прийде втішання від Господа, слово, слово настанови, щоб радість спасіння, вона перекрила всі втрати, які наніс дьявол, який прийшов вбити, вкрасти і згубити.
Якщо у вас виникають якісь питання, напишіть нам, будь ласка, ми залюбки з вами поспілкуємося. Нехай Господь поблагословить вас.
Господи.